Житейське в'язання з Валентиною, і з вами я, Валентина. Сьогоднішнє відео – це огляд пряжі українського виробника Вівчарі. Тобто Вівчарі напіввовна. Ось така пряжа у нас. Продається вона таким моточком. Моточок має триста метрів, вага його сто грам. По складові. Склад цієї ниточки п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрилу. Це зазначено ось у віконечку стоїть галочка. Я так розумію, що виробника одна етикетка на два види пряжі, ще якась інша є ангора, вовна і акрил. Але це вовна і акрил склад цієї ниточки, що в мене в руках. Колір тут бузок. Я подивилася на сайті. Які рекомендації? Колір бузок чотириста один. Кого зацікавить. Рекомендації такі в нас: ручне прання. Ну, прала я в пральній машині, забіжу наперед. Рекомендують інструмент три-три з половиною. В'язала спицями три шкарпетки, бо треба, щоб було щільніше. Вироблено в Україні. Є номер телефона, кого зацікавить. Собі запишіть. Можливо, хто буде телефонувати, чи дзвонити, чи шукати тут пряжу. Ну, де я купувала цю пряжу, я вам скажу пізніше. Цю, іменно, саме цю пряжу я не купувала. Це пряжа подарунок моєї в'язальної подружки Оксани. А так, з пряжею Вівчарі вовна я знайома, кольорова вовна і етнонатура. То знайома мені ця пряжа бавовна, а таку ось тестую і ділюся з вами. І так, на вигляд, дивимося, пряжа, саме цей відтінок заявлена як бузок, але вона є з крапленнями біленького, фіолетового кольору. Колір такий лавандовий, я б назвала. У вас передається він трішки темніший, він такий більш до рожево-фіолетовий такий колір, теплий, я б сказала, б не холодний. Отакий відтіночок з легким таким вкрапленням меланжу. Я думаю, можливо, вам видно. Далі дивимось на ниточку. Що тут вона в нас? Це ось у мене теж така ниточка, залишок від шкарпеток. У нас ця ниточка сплутана з двох ниточок складається. Дві ниточки скручені між собою. Так, я тут собі зробила записи. Буду піддивлятися, щоб нічого не забути вам сказати. Так, почнемо ми характеристики цієї пряжі.
Скручена в дві ниточки, як ми бачимо, така вона ровничного типу, теж рветься отака, бачите, нещільна, якщо ниточка одна по одній, як ніби оте пряжене, сучене таке волокно, коли прядуть, пам'ятаєте, знаєте. Змотана в дві ниточки, скрутка тут іде не дуже така міцна, як то кажучи. На дотик, що, ми, що я можу сказати, пряжа на дотик, ну, середньої така, і не жорстка, і не м'яка. Ну, до вовни чи до северяночки, то їй далеко, до кольорової вовни, та грубіша. Ця на дотик, ну, я б сказала, знаєте, які в мене асоціації, як у моєї бабусі був, була така ковдра, така, як і вона називала її Марсельова. Такі тоненькі ковдри, які в садочку у нас були, пам'ятаєте, такі вони одного кольору, вони були і такі персикового, червоного кольору, розмитих таких пастельних тонів, синя і внизу біл, біла полоска така понизу. Оце точно таке відчуття цієї пряжі на дотик, а після прання воно стає один в один. Це так тактильно. Пряжа, я думаю, що з цієї пряжі ідеальної гладі не буде. Трохи грубувата вона при в'язанні, це якщо без прання. Ем, може колотися, мені здається, бо тут містить необроблену вовну, ну, краще її не використовувати для в'язання діткам. Я б, якби в'язала якийсь би повноцінний виріб такий, якби домашню кофту, то нічого б не додавала б. Якби такий більш-менш ошатніший якийсь виріб, то я б додавала б підмот мохер або якусь ниточку мериноса в підмот тоненьку бобінну, чи якоїсь напіввовни. Ну, саме краще, мені здається, мохер. Він вирівняє якось вам оцю гладь і буде якийсь благородніший у неї вигляд, такий легенький пушок. Того, що після прання, ну, у мене одне прання прийшла шкарпетка, то воно не розпушилося. Просто трішки розправилися петлі, стала пряжа м'якшою, але такої розпушеності, щоб все-все заповнилися всі пустоти, то я б не, не сказала. В'язала на спицях номер три. В'яжу я не дуже так міцно, то в'язала на три, спробувала отакі дитячі шкарпетки, щоб потестувати. В принципі, все мені подобається в них. Ну, оце такий мій відгук про зв'язану шкарпетку. Ось у мене не зв'язана, вона така грубіша, бачите, така вона, ця така жорсткіша, ця йде м'якша, вже така драпірується, ну, вам не, непомітно, мабуть.
Ось так ми їх ідентифікуємо, чи вам буде видно, чи ні. Ця ніби трішки так гладіша, ця як ніби така трішки кострубатіша. Один в один вони після прання не помінялось нічого, що до прання, що після прання шкарпетки ідентичного розміру, і висоти, і ширини, нічого зовсім з ним не сталося. Прала у пральній машині при температурі сорок градусів на режимі швидко, віджим вісімсот, рідким пральним засобом. Додавала кондиціонер для білизни. Оце такий мій догляд за цією пряжею. Буду і надалі прати в пральній машині. Ці шкарпетки в мене будуть на наявність, хай будуть. Просто зв'язала ні на кого, просто на продаж, чи просто хай будуть такі шкарпетки, чи на подарунок. Що б я ще зв'язала? Я б зв'язала б з неї пледи. У мене було в коментарях запитання, чи северяночку можна на пледи. Я відповіла, що да. Ну, так, ну тепер, оце спробувавши цю пряжу, то вона для пледів підходить ідеально. Підходить ще тим, що вона, дівчатка, досить-досить бюджетна, ця пряжа. Я помоніторила, це я говорю, пряжа в мене подарунок, а собі, коли я брала пряжу, то я брала в інтернет-магазині Wool Market. Погано, що ну, не дуже де у нас в Україні є в наявності ця пряжа. Не різ... Багато інтернет-магазинів не беруть її для продажів. Чогось у нас якось українська пряжа не дуже популярна, хоча ми хочемо цим займатися, популяризувати її. То знайти ви можете в інтернет-магазині Wool Market. Я там купувала, я щойно помоніторила ціни. Кольорова вовна там, це та пряжа, яку я брала для шкарпеток, і огляд на неї є в мене на каналі. Ну, таке влогове відео я розповідаю про пряжу. Буде в кінці відео, буде посилання на це відео, там у вас у куточку буде світитися, прямо посилання відео, ви на нього нажимаєте і переходите далі, якщо вам буде цікаво про пряжу Вівчарі кольорова вовна. Це в нас напіввовна. Кольорова вовна п'ятдесят дві гривні, ця напіввовна коштує п'ятдесят шість гривень. Ще вона там, ви її шукайте, бо так вона не написана напівшерсть, а написано отак, самі вул, коли будете шукати там. Колір бузок. Оце така інформація по цій пряжі. Це такий ми протестували, великий там вибір відтінків цієї пряжі є. Ну, якщо наявності буде на сайті, ні, шукайте десь, є, є палітра від пастельних і до яскравих кольорів, так що можна знайти на будь-який свій смак і вподобання кольорів. І зараз ми, дівчатка, з вами традиційно, хто зі мною знає, що ми ідентифікуємо пряжу з вами під методом підпалювання. Будемо підпалювати невеличкий шматочок е, ниточки, щоб дізнатися, чи ця пряжа натуральна. Ми знаємо, що якщо в складі є вовна, то вона буде при спалюванні мати запах характерний паленого пера, буде е, в кульку не збиватися, а розтрушуватися на попіл. Якщо є тут синтетичне волокно, буде збиватися в кульку, яка не розщеплюється ні на який попіл, запаюється просто так. То ми зараз спробуємо. Я отак у дві ниточки, щоб було більше нам матеріалу для досліджень. Так, що ми робимо? Ну, що хочу я, дівчатка, сказати. Мені здається, що тут трішки нас виробник обманює. Ну, це так, бачите, невеликий тут є склад вовни. Тут більшість цього поліаміду і поліакрилу, того що в мене попелу майже не залишилось на пальцях. Зовсім трішки ж тільки замазати, як то кажучи. Запаху вовни в готовому виді в моточку ця пряжа немає. При підпалюванні теж немає запаху такого характерного смаженого пера. Трішки легкий запах є такої, ну, як від сірників, але коли ми підпалювали, наприклад, северяночку, то запах був зовсім не той. І там розщепилося волокно на пух. Це такого не є. Спаялися кінчики ниток, запаялися у таке, в таку кульку. І це означає, що тут в складі є е, синтетичне волокно. Ну, тут нам виробник і зазначує, що тут п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. Можливо. Ще може бути таке, дівчатка, що е, акрил в складі е, ниточки запаює оці волокна вовни і не дає їй розпушуватися. Можливо, і таке може бути. Так що стовідсотково стверджувати, що тут немає вовни, я не можу, бо на виробництві не була і не бачила. Ну, а як так по доказам, то я думаю, що п'ятдесят відсотків тут не буде, тут трішки менше. Якийсь склад є, бо було б, що, ну дивіться, вже воно чисте, чистісіньке, нема ніякого тут. Зовсім запаялося, ніби акрил.
Тверденькі така. Тверденькі кінчики запаяні, як пластмаса. Оце таке. Такий наш тест, таке ми дізналися про виробника, про пряжу нашу, яку ми з вами тестуємо, Вівчарі Semi-Wool. Але, я ж говорю, це моя така суб'єктивна точка зору. Я вам розкажу про свої відчуття про цю пряжу. Я ділюся своїм досвідом. Ваша точка зору може бути не такою, як у мене, і це є нормою, бо ми люди і маємо різну точку зору, і ми різні. Ну, я розказала те, що я на даний момент знаю про цю пряжу. Купувати чи не купувати, вирішувати вам, але тут ціна невелика, ціна питання п'ятдесят гривень, то я б рекомендувала вам її спробувати, щоб самим остаточно уже вирішити, що та як буде. Тим паче, що з моточка ниток вийдуть шкарпетки, і чоловічі вийдуть не дуже великого розміру, до сорок третього, середні такі. То можна взяти, спробувати і скласти свою остаточну думку про цю пряжу. Так, розказала, показала, сказала, де замовила. На цьому буду прощатися з вами. Всім вам дякую за коментарі, пишіть свої відгуки, пишіть свій досвід зв'язання пряжі вівчарі, ставте вподобайки, будемо просувати українське і україномовний YouTube і українських виробників пряжі. Все, на цьому закінчую цю з вами зустріч. З вами була Валентина. До побачення!